Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про крашанки та писанки. А ви знаєте, чим вони відрізняються? Крашанки – це яйця, які ми фарбуємо різними яскравими кольорами. Коли настає весна і прийде Великдень, ми з задоволенням фарбуємо яйця, щоб вони стали яскравими та красивими, немов квіти. А писанки – це особливі яйця. Вони не просто фарбуються, а ще й розписуються різними малюнками. На писанках можуть бути і квіти, і сонечка, пташки та навіть звірятка. Отож, любі мої, я вам пропоную вивчити віршика про писанки та крашанки. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, із півнями, із хрестами, з ластівками. Отож, коли ми робимо писанки, ми показуємо нашу увагу та любов до кожного яйця. Так от, крашанки та писанки – це особливі яйця, які ми готуємо на свято Великодня, щоб прикрасити наші домівки і дарувати радість одне одному.